Так, ми на наступному етапі по Бронко. Як бачите, все зібрано, рама повністю підготовлена, всі вузли і агрегати встановлені, повністю все перевірено. Двигун на місці, всі ремні, генератори, захисти, все-все-все на місці. Кузов підготовлений. Зараз хлопці будуть женити кузов з рамою, з двигуном і займаємося завтрашнього дня кузовом. І готуємо машину на вихід. Так, все, Бронко опущений. Момент опускання не зняв, не встиг. Все, машина на подушках. Всі кріплення попали чітко, без ніяких моментів. Так, тепер, тепер бачимо, що попередку. От показую вам на, на перших відео, можете подивитися. Бачите, де кузов? Де кузов зараз? А кузов сидів на рамі чітко. Тобто він був в подушках. Зараз, зараз от де подушка, а де, а де гайка. От. Наскільки кузов хоче і вперед, і вбік. От. Ця сторона те саме. Те саме. От. Кріплення подушка, де мій палець. Центр, а тут де центр. О. Треба морду дотягнути. Тут дотягнути. Все це діло проварити, що тут хлопці на, накантузили. Треба буде це все доробити і все. І перевірити весь кузов. Там кузов повністю весь посідав. Там, де він рівний, він сів, все без ніяких моментів. Все, працюємо, закінчуємо. Все вам показуємо. Так, продовжуємо Бронко. Бронко зібране. Пере, перепхали ми його в рихтовочну зону. Значить, що? Приступаємо до, до рихтовки передка і дивимося, бачимо, що попередні майстри, бачите, обрізали цей вдарений елемент і почали його щось прихватувати, щось зварювати, щось накидати. Але, по-перше, це все робилося під погнуту раму. По-друге, отут, якщо подивитися на низ на основу, тут неозброєним оком видно, як воно все деформоване дозаду від удару. Який тут повністю перекос іде, складки. А вже під це все щось обрізано. О, тобто будуть моменти, реально будуть моменти. Ця сторона навпаки вигнута в другий бік. Ось, зараз це все діло забираємо, приварене, і беремося до рихтовки передка.
Виставляти все по розмірах. Є карта, є все. Беремо, працюємо. Так, все, як бачимо, ця сторона хлопці вже приварили кріплення гайку на місце, виставили болти, затягнули цей бік вже на місце, він вже сидить чітко рівно на рамі. Передній нижній підсилювач, також вже це місце стоїть на місці, закручене. І вже це все розібрали, зняли то все геть. Зараз рихтують це все. І от ще один бічний підсилювач от в такому стані. Отак нам передали отакий, отакий ось шмат. Тобто дві, два отаких фрагмента такої жувачки. І з неї ми маємо зробити той поворот. От. Так що хлопці продовжують роботу. Іде робота, хлопці вже зібрали весь той жмих. Всі ті фрагменти, елементи. Застосована ціла купа гідравліки, щоб то все діло понаміщувати, понаскладувати. От. Проварено, в натяжці стоїть, остиває. А так хлопці то все вже зібрали в купку. Весь той пазл, що нам лишили. Так що помаленьку буде діло.